Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ з 22 по 28 жовтня нові акції. Акції для всіх. Бажаю приємного перегляду та вигідних покупок. Шоколад від торгової марки Millennium. Білий, молочний або темний шоколад. 100 грамів 46,90. Звертайте увагу, це ті, що 100 грамові, бо є ще дуже схожі, вони будуть неакційні. Чай від торгової марки Tea Moments. Пірамідки в упаковці 20 штук. Є два варіанти цін: 40 гривень 70 копійок і 41 гривня 70 копійок. Чайне асорті від Tea Moments – це 4 смаки по 7 пакетиків в упаковці за 51 гривню 90 копійок. Вареники та пельмені від торгової марки «Три ведмеді». Мішутка з картоплею вареники 450 грамів 41 гривня. Пельмені з м'ясом телятини 450 грамів 79,50. Філейні 96,90 за 650 грамів. Із м'ясом індички 106 гривень за 650 грамів. Мартадельки, ковбаски для гриля охолоджені 600 грамів, торгова марка Глобіно 154 гривні. Гурман – виріб м'ясомісний з сиром напівкопчений 420 грамів 61 гривня. Копійочки заокруглюю в більшу сторону, так буде і мені, і вам зручніше. Я так думаю, пишіть в коментарях, чи так. Губернаторська ковбаса сиров'ялина 1 кг 340 гривень. Сир напівтвердий від торгової марки Сот, нарізаний пластинками 150 грамів, гавда, гавда безлактозний та маасдам 61 гривня 50 копійок. Сир м'який, вершковий класичний або з додаванням трав. Deluxe Foods and Good Selected 175 грамів 58 гривень. Олія олейна рафінована 850 мл 74,70. Олія олейна пресова літр 800 мл 168 гривень. Нектари та соки від торгової марки «День у день». Гранатовий мультивітамінний яблуко-виноград, ціна 33 гривні. Апельсиновий 51 гривня. Томатний 40 гривень 50 копійок. Об'єм 1 літр. Морозиво 3 ведмеді. Монако десерт, полуничний чизкейк або тірамісу 500 грамів 114,50.
Морозиво "Золотий каштан" від своєї лінії 70 грамів 15 гривень. Від торгової марки Легко міні з куркою та грибами заморожені 600 грамів 81 гривня. Крабові палички "Сніжний краб" охолоджені. Торгова марка "Водний світ" 200 грамів 51 гривня 50 копійок. Пресерви оселедець пряно-пікантний, філе шматочками в олії від своєї лінії 180 грамів 44,50. Форель слабосолона, філе шматочок зі шкіркою 180 грамів 177 гривень. Своя лінія. М'ясо креветки варено морожене у глазурі 400 грамів 160 гривень. Своя лінія. Напій безалкогольний сильно газований Пепсі об'ємом 2 літри, і класичний, і без цукру, і смак вишня, і смак манго. Ціна 38 гривень. Напій соковий "Розумний вибір" 1,5 літри об'єм, смак ананас або яблуко вишня 46 гривень. Сік нектар або напій від Хортекс 1 літр. Смак мультивітамін 58, грейпфрут 53 гривні. Це за 1 літр. Напої 500 мл, ціна 27 гривень. Із поїлочкою 400 мл 22 гривні 50 копійок. Чай від торгової марки Батік чорний, байховий, цейлонський, гранульований 110 грамів за 38,30. З ярликом 25 пакетів 26,50 і дрібний 34,30, також 25 пакетів. Напої Фанта або Спрайт безалкогольні, сильно газовані об'ємом 2 літри, як бачите, є різновиди, 42 гривні 70 копійок. Вода трускавецька сильно газована від своєї лінії або не газована. Об'єм 500 мл 8,50. Від своєї лінії напій лимонад 2 літри 28. Чаї від торгової марки Мономах. Кенія 80 грамів 50 гривень 80 копійок листовий. Зелений чай 28 пакетів 31 гривня та 10 копійок. І 1001 ніч. Там 30 пакетиків в упаковці, ціна 35,50. Із смаком лісових ягід 45 пакетиків за 39 гривень. Акційна ціна на шоколад від Світоч чорний десерт смак тірамісу або трюфель 41 гривня 50 копійок.
Печиво Орео з какао та кремовою начинкою ванільного смаку 176 грамів 53 гривні. Чай від торгової марки «Своя лінія» байховий в асортименті 25 пакетиків 24,50, 50 пакетиків 42 гривні і велика пачка 100 пакетів 76,50. Крекер зі смаком сметани та цибулі або паприки від торгової марки Тук 100 грамів 36,70. Кава Амбасадор. Багато акційних пропозицій. Натуральна розчинна сублімована 200 грамів 269 гривень. Мелена 258 або 138 гривень за 225 грамів. І у зернах 1 кілограм 599,50. Різноманіття смаків, форм цукерків желейних від торгової марки Рошен вагою 70 грамів. Ціна за упаковку 20 гривень. Є звичайні, а є з кислинкою. Багато акційних пропозицій від торгової марки Якобс. Кавовий напій карамель лате, розчинна з цукром та підсолоджувачем 3 в 1, 450 грамів 157 гривень. Розчинна кава у склі 95 грамів 194, 280 грамів 400 гривень. Крафтінг 278,80, це за 200 грамів. І мелена Монарх 230 грамів 180. До речі, напишіть в коментарях, чи п'єте ви каву і яку. Якій надаєте перевагу, буде дуже цікаво почитати. Я почну, я люблю каву мелену. Шоколад молочний з начинкою Nesquik 100 грамів 47,50. Вафлі у молочному шоколаді від Nesquik 9 гривень 70 копійок, 26 грамів. Приправа від торгової марки Приправка. Є вагою і 50, і 45, і 40 грамів, залежно від смаку, так би мовити. Є до м'яса, до курки, до шашлику, до риби та до плову. Ціна за упаковку 33 гривні. І ще є зіп-застібка, можна комфортно зберігати. Консерви паштет печінковий з печінкою курей та курчат традиційний від торгової марки Онест 240 грамів 37,50. Цукерки, батончики від Nestle. Nuts 25,50, Lion 16 гривень, KitKat 37.
Консерви шпроти в олії 160 грамів, своя лінія 50 гривень 30 копійок. Кілька балтійська нерозібрана обсмажена в томатному соусі 250 грамів 36 гривень. Вафлі від Рошен по 34 грами, три варіанти на вибір в шоколадній глазурі 8,70. Чипси зі смаком лосося у вершках або хвилясті зі смаком сиру 125 грамів 41 гривня 80 копійок. Паніровка, хрумтезна паніровка з копченими томатами, з часником та гірчицею від торгової марки Приправка 120 грамів 28 гривень. Сухі сніданки від Акса Мюслі, хрусткі фруктові або шоколадні з медом 330 грамів 54,80. Томатна паста «Розумний вибір» 70 грамів 9 гривень і 30 копійок. Паста томатна у склі 460 грамів 48. Кетчуп від торгової марки «Королівський смак». До шашлику або лагідний 400 грамів 30,70. Майонез «Королівський смак» 340 грамів за 33 гривні і 50 копійок. Агар-агар харчовий 8 грамів 9,50. Сметана щоденний збір 15% жирності 200 грамів 21 гривня. Хінкалі кавказькі 1 кг своя лінія 79. Попкорн солоний зі смаком сиру або бекону 120 грамів 22 гривні. Корм для котів Шеба з океанічною рибою або з птицею у соусі 85 грамів 17 гривень. Кондиціонери від торгової марки Lenor 129 гривень. Є два об'єми 798 або 987 мл. Тайд засіб синтетичний аквапудра для прання 214 гривень, це за кілограм та 800 грамів для кольорових речей. Також для кольорових речей та автоматичного прання. Ціна 47 гривень за 300 грамів. І альпійська свіжість 300 грамів для ручного прання 39 гривень. Мило рідке Safeguard класичне 225 мл з дозатором 62 гривні. Зубна паста Aquafresh освіжаюча м'ята 75 мл 33 гривні. Відбілююча 100 мл 55.
Крем Nivea Soft 75 мл 57 гривень. Дезодоранти від Nivea кулькові 53 гривні жіночі, стіки 84 жіночі. Дезодоранти спреї чоловічі 76, гель для душу 250 мл 61 гривня і 40 копійок. Шампуні для волосся Head & Shoulders 500 мл 190 гривень. Від Kalos шампуні об'ємом літр 115 гривень. Маска об'єм пів літри 80 гривень. Серветки дитячі Міні-Бі 72 штуки з клапаном, вологі 31 гривня і 30 копійок. Серветочки двошарові косметичні 150 штук 28. Прокладки від Kotex по 34, 32 гривні 50 копійок. Тампони по 79 гривень за 16 штук. Засіб мийний Neopure гель для чищення універсальний 1 літр 70 гривень. Засіб мийний для миття скла Neopure 500 мл 31 гривня. Океанська свіжість. Засіб рідкий для прання Onyx 141 гривня за 4 кілограми. Засіб мийний Шим 120 гривень літр та 820 мл. Туалетний папір Зева Делюкс трьохшаровий 4 рулони 86 гривень. Підгузки для дорослих Тена 10 штук, розмір М 182 гривні, розмір L 207. 30 штук, розмір М 575, розмір L 655. Пиво м'яке світле, повна діжка 900 мл 32 гривні 50 копійок. Пиво Кроненсберг 500 мл бланк 37,50. Майте на увазі, надмірне споживання алкоголю може зашкодити вашому здоров'ю. Пиво Зіберт 500 мл 21 гривня. Напій джин грейпфрут слабоалкогольний Оболонь 500 мл 29,50. Пиво Холстен світле літр 960 мл 53 гривні 50 копійок. Пиво Опілля літр та 100 мл 38,50 і 41 гривня 50 копійок. Віденське та або експортне. Горілка Гетьман 1 літр Айс 205,50. Напій алкогольний із ромом 700 мл 220 гривень.
Пиво традиційне світле від Оболонь 2 літри 400 мл 61 гривня 50 копійок. Старопрамен світле 4 баночки по 480 мл 106 гривень. Напій винний Таїрова Фраголіно 98 гривень за 750 мл. Вино червоне 76,50 напівсолодке плодове столове гранат. Ожина Сапераві сухе 750 мл 71 гривня. Армен. Вино ігристе біло Брют Маренго 750 мл 163 гривні 50 копійок. Вино Барон де Люсон 750 мл 115 гривень. 5 варіантів в асортименті. Горілка класична хлібний дар 500 мл 89,50. Віскі Джонні Волкер 419 гривень, Red Label 500 мл. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!